Вітаю всіх! Сьогодні у нас на продажу справжній німецький автомобіль, який нещодавно заїхав до України, вже поставлений на облік і готовий до продажу. Це Mercedes-Benz E-клас E триста п'ятдесят, трилітровий дизель, автоматична коробка передач. Класний, комфортний, надійний автомобіль за дуже адекватні кошти. Одразу скажу, що ціна і детальна інформація буде на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Будь ласка, сайт буде прописаний під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь. Також всі свої запитання можете задавати за номером телефону, який бачите на своєму екрані. Зараз коротенько оглянемо його комплектацію. По салону до авто немає жодних зауважень. двісті дев'яносто дві тисячі рідного оригінального пробігу. Комплектація Авангард. Дуже все багато, все круто, чорний потолок, люк, все працює, чотири склопідіймачі, електроскладання та регулювання дзеркал. Ну, в принципі, в такому авто це безумовно має бути. Позаду також погляньте, в ідеальному стані шкіра, все просто супер. Фірмові диски Mercedes. Такий вигляд має позаду. Є електропривід кришки багажника. Величезне багажне відділення. Все працює, вся електроніка в нормі, ходова в нормі, зауважень до авто нема. Двигун працює ідеально без зауважень. Автомобіль обслужений, замінені всі фільтра та масла. Це також дуже великий плюс. Все вже зроблено. Є парктронік, камера на лобовому, яка відповідає за різні асистенти, омивачі фар. Так виглядають денні ходові вогні. Мультикермо в ідеальному стані, перемикачі коробки передач під кермом, є два ключі присутні, авангард комплектація, двохзонний клімат-контроль, все супер. Великий шкіряний підлокітник, тут же зручно сидіти. Ну, це Mercedes, це само по собі зрозуміло. Все в ідеалі. Дзеркало з автозатемненням. Тут також все працює, все супер. Зараз переміряємо автомобіль товщиноміром.
сто двадцять шість, сто дванадцять, сто двадцять, сто дванадцять, сто вісімнадцять, сто дванадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять. По кузову нюансів нема, хіба що є така затертість на ручці. В принципі, нічого критичного. сто сорок, сто двадцять шість, пластик сто сорок три, сто чотири, дев'яносто сім, сто тринадцять, сто тридцять, сто один, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять шість, сто двадцять чотири, дев'яносто чотири, сто дев'ять. Отже, що ми маємо? Маємо те, що автомобіль весь в оригіналі, немає жодного косметичного підкрасу. Ще раз нагадаю, Mercedes-Benz E-клас, E триста п'ятдесят, трилітровий дизель, автоматична коробка передач, комплектація Авангард, шкіряний салон, чорний потолок, люк, панорама. Все працює, все присутнє. Штатний ксенон. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, переходьте на наш сайт AutoCars крапка ю а, там більше інформації по даному авто, більше фото та всі деталі. Також там прописана ціна. Не забувайте підписатись на Telegram та Instagram. Там актуальна інформація по всіх авто, які зараз є на продажу. Я дякую всім, що ви додивилися дане відео до кінця. Всім гарного дня!